Всім привіт! Сьогодні ми проводимо розіграш п'яти призів. Сьогодні у нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять третього року. Пропоную починати. Як завжди, призи будуть від п'ятого місця до першого. Ось у нас на сьогодні є всього-навсього вісімнадцять учасників. Зараз будемо заходити в генератор випадкових чисел. Вводимо перше число мінімальне, тобто один, максимальне, так, вісімнадцять, так, все вірно. вісімнадцять чисел. Якщо хтось займає два місця, ми це не зараховуємо, тільки те, яке зайняв перше місце. Ось у нас вже є перший переможець Артем з порядковим номером десять займає п'яте місце. Обираємо наступного учасника, переможця, тобто. Так, учасник під номером п'ять. Це в нас Олександр, займає четверте місце. Так, обираємо наступного учасника. Учасник під номером шість. Це в нас Дмитро, займає третє місце. Так, все вірно. Дмитро, третє місце. Обираємо наступного учасника. Другий порядковий номер — це в нас Ніколай. Займає друге місце. Другий номер, друге місце. Так, і ось, отже, обираємо нашого головного переможця, який виграє набір інструментів. Так, генеруємо. Так, п'ятий, здається, вже був, тобто переобираємо. Да, п'ятий вже є. Переобираємо. Так, номер тринадцять порядковий. Це в нас хто? Костянтин. Перше місце. Вітаємо всіх учасників. Прохання зв'язатися з нами для отримання призу. Всім гарного дня. До побачення.